Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька та викладачка. І це урок всесвітньої історії для восьмого класу. Тема нашого уроку – освічений абсолютизм. Поняття абсолютизм вам знайоме. Пригадаймо, абсолютизм – це форма державного правління, за якою верховна влада належить монархові, царю, імператорові, королю і здійснюється без представницьких органів та конституційних обмежень. Освічений абсолютизм – це політика європейських абсолютних монархів протягом вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття, які використовували ідеї просвітництва для посилення своєї влади. Але це не означає, що усі правителі, прихильники освіченого абсолютизму, провадили ідентичну політику. Наприклад, пруський король Фрідріх Великий, портрет на екрані, у молодості був прихильником ідей французького просвітництва і підтримував ці ідеї у своєму приватному житті. Але завершити освічені реформи на практиці не зміг або не захотів. Інші правителі, такі як масон Маркіз Помбал, фактичний керівник уряду португальського короля, використовував ідеї та практики просвітництва не лише для досягнення реформ, а й для посилення самодержавства. Він сприяв придушенню опозиції, критики, сприяв просуванню колоніальної економічної експлуатації та зміцненню особистого контролю та прибутків. Ставлення правителів і владних кіл Європи до ідей просвітництва було різним. Дехто з мислителів, як от Вольтер, допомагав розробляти програми для реформування державної системи і, переважно, для побудови сильніших національних держав. У Франції ставлення короля і знаті було ворожим, і філософи мали боротися проти урядової цензури. Британський уряд загалом ігнорував лідерів просвітництва. Фрідріх другий Великий, який правив Пруссією протягом тисяча сімсот сорокового – тисяча сімсот вісімдесят шостого років, який, як я вже говорила, був прихильником поглядів французьких просвітників. Коли Вольтер потерпав від жорстокого ставлення французького уряду, Фрідріх запросив мислителя жити у своєму палаці. Але Вольтер швидко зрозумів, що захоплення ідеями просвітництва у короля було таким поверховим. Фрідріх другий прагнув збільшити територію Пруссії. Тож усі заходи, хоча іноді вони і збігали з ідеями просвітництва, мали на меті оптимізувати військово-економічний устрій держави. З цією метою король проголосив цілковиту віротерпимість. Було видано Фрідріхів кодекс, за яким запроваджувався рівний для всіх і незалежний суд, скасовувалися тортури.
Король дбав також про розвиток рільництва і промисловості, особливо військової. А от соціальна структура населення не змінювалася. Дворяни залишалися панівною верствою. Для покращення становища селян було проведено незначну реформу в Померанії, але невдовзі правитель відмовився і від неї. Фрідріх другий боявся, що зміни у становищі селян позбавлять його армію рекрутів. Російська цариця Катерина Друга підтримувала російське просвітництво. Вона цікавилась ідеями Монтеск'є та Вольтера. А от запрошення Дені Дідро до двору правительки розчарувало і мислителя, і імператрицю. Дідро виступив з проєктом державної системи народної освіти на принципах загального, безкоштовного початкового навчання. Він прагнув забезпечити фактичну доступність школи. Катерина Друга цю ідею не підтримала. А які реформи в дусі освіченого абсолютизму здійснила Катерина Друга під час свого правління? Прагнучи зарекомендувати себе перед західними країнами як освічену монархиню, імператриця сприяла пожвавленню суспільно-політичного життя в імперії, зокрема в Україні. Наприклад, ініціювала вибори депутатів до законодавчої комісії з вироблення нового уложення, збірки норм права. Катерина Друга власноруч написала і свій наказ до комісії, в основу якого поклала низку прогресивних для свого часу ідей, а саме поділу влади, релігійної толерантності, гуманного ставлення до заарештованих тощо. Однак уже перші засідання комісії засвідчили, що імператриця не планує змінювати традиційну соціально-економічну політику. А в тисяча сімсот шістдесят восьмому році під приводом початку війни з Османською імперією діяльність комісії було припинено на невизначений час. А з початком Французької революції в кінці вісімнадцятого століття цариця остаточно стала на шлях реакції. Останні роки її правління позначились переслідуванням прогресивної інтелігенції, закриттям багатьох видань, як от сатиричних журналів, активною учасницею роботи яких вона була раніше. Детальніше про період правління Катерини Другої ми поговоримо на наступних уроках. Чимало європейських дослідників вважають прикладом освіченого абсолютизму правління монархів Австрійської імперії Марії Терезії та її сина Йосифа Другого. За правління Марії Терезії було реорганізоване економічне життя монархії. Зокрема, проведено реформу податкової системи, удосконалено бюрократичний апарат, упорядковано систему обліку і контролю, проведено перший перепис населення та земельних угідь. Для активізації торгівлі скасовано внутрішні митні кордони і збори, а також реформовано монетну систему та запроваджено банкоцетлі – перші паперові гроші Австрії. За законами тисяча сімсот сімдесят першого та тисяча сімсот сімдесят п'ятого років скорочено панщину з п'яти-шести до трьох днів на тиждень, обмежено юрисдикцію поміщиків над селянами. Селянам надано право на викуп спадкових землеволодінь.
Для посилення централізації держави було створено імперську централізовану бюрократичну систему та здійснено адміністративну реформу з поділом на губернаторства, округи та повіти. Збільшено вдвічі армію за рахунок додаткових податків та обов'язкової військової повинності. Запроваджено єдиний кримінальний кодекс та Верховний суд. Поєднано судову та виконавчу владу, а також обмежено міське самоуправління, цехові привілеї та вплив церкви. Тоді ж було запроваджено обов'язкову шкільну освіту. Син Марії Терезії Йосип Другий продовжував політику матері. У тисяча сімсот вісімдесят другому році він скасував особисту залежність селян від панів. Пізніше обмежив панщину, а потім здійснив невдалу спробу скасувати панщину і замінити її чиншем. Імператор підпорядкував церкву державі, запровадив свободу віросповідання, ліквідував частину монастирів. За його правління держава фінансувала шкільну освіту. Йосип Другий сприяв зрівнянню українського греко-католицького духовенства у правах з католиками. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році відновив у Львові університет і заснував при ньому студіум Рутеніум. Реформи Йосипа Другого були доволі прогресивними, але через абсолютистські тенденції та бюрократичний спосіб їх проведення зіткнулися з опором різних соціальних верств, особливо дворянства. Тому сам правитель і його наступники були змушені частково скасувати їх. Деякі з реформ мали позитивне значення для культурного розвитку українців у монархії Габсбургів. Хочу звернути вашу увагу на той факт, що усі названі мною представники освіченого абсолютизму стали учасниками доленосних для Європи і України, зокрема, подій – поділів Речі Посполитої. Звернімо увагу на екран. Прусія, Російська та Австрійська імперії прагнули поділити ослаблену Річ Посполиту, збільшивши свої володіння за рахунок її територій. Ці події не оминули й українських земель, тих, що були у складі Речі Посполитої. Так, наприклад, тисяча сімсот сімдесят другого року під час першого поділу землі Галичини відійшли до Австрії. Під час другого поділу тисяча сімсот дев'яносто третього року вийшов маніфест Катерини Другої, за яким правобережна Україна, Подільське, Волинське, Брацлавське і Київське воєводства були приєднані до Росії. Через два роки, тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, за остаточним третім поділом Речі Посполитої до Росії було приєднано решту земель Волині та Білорусі. Ці події демонструють, що представники освіченого абсолютизму нехтували багатьма принципами просвітництва заради зростання могутності. Разом з тим, Йосип Другий зробив сміливу спробу скасувати кріпацтво. Російська імперія, чи не наймогутніша держава Центральної та Східної Європи на той час, виявилася найвідданішою прибічницею абсолютизму та найзапеклішим противником демократичних ідей. Не забудьте, будь ласка, попрацювати з конспектом, переглянути додаткове відео та виконати тестові завдання. Ваші знання знадобляться нам під час наступного уроку.